Цього зимового сезону всі наші гіацинти, а це вісім кольорових сортів, вже вкоренилися, проросли і готові для дорощування на вашому підвіконні. Все, що вам залишається зробити після того, як ви отримаєте ось такий пророщений, гарно вкорінений гіацинт, це поставити в місце не найжаркіше в вашій квартирі чи будинку. Тому що спочатку потрібна трошки нижча температура, і чим тепліше, тим швидше буде відцвітати. Тому раджу ставити, не ставити десь на кухню, де дуже жарко, не ставити біля батарей, спочатку де прохолодніше, потім вже можна собі коригувати. Приблизно ось такий вкорінений гіацинт з моменту, з цього моменту він зацвіте приблизно через місяць. Якщо вам потрібне цвітіння гіацинта значно пізніше, отакі гіацинти в горщику можна поставити просто в холодильник і вже собі відраховувати, що приблизно від того, як ви витягнете його з холодильника, він зацвіте приблизно через три тижні. Ці наші гіацинти ми тримаємо зараз при температурі два-три градуси, і так можна розтягнути цвітіння, що вже від зараз вони можуть цвісти навіть в бере-, в лютому березні. Показником того, що гіацинт є готовий до цвітіння, є те, що він гарно проріс і вкоренився. Замовити пророщені гіацинти можна у нас на сайті matla flowers крапка com крапка ua.